22 листопада ми разом з Павлом Пущенком ініціювали тут акцію протесту як реакцію Чернігова на рішення Азарова на припинення євроінтеграційного курсу. І тут, коли ми прийшли встановлювати намети, дивитись місце, нас чекала вже ціла армада міліції на чолі з Едуардом Гребенюком, з яким ми відразу один одному не сподобались. І в понеділок зранці, 25 листопада, рівно рік тому, вранці четверо людей, які тут стояли, просто чергували в наметі зранку, були жорстко розігнані, зламана апаратура, розбита все ще. Це був силовий розгін Чернігівського Євромайдану, дуже цинічний, але дуже недалекоглядний. Влада не розуміє, коли вона перестає слухати власний народ, то цей народ її просто змінює або зносить.
Майдан – це найкраща, ну, така найвеличніша, найсвітліша частина нашого життя, мого особистого життя. Я їздила і в Київ на Майдан, була на нашому Чернігівському Майдані, і згадки про це як про щось разом і болісне, і світле, і величне. І молюся, і прошу Бога, щоб не гинули наші хлопці там, на Донбасі, бо то цвіт нації, то найкраще. І кожен з них – це велика втрата для нації. Але вірити хочеться в краще.
Я хочу сказать, что не зря это все было. Благодаря этому Майдану и этим событиям, то, что на сегодняшний день происходит у нас в стране, поднялось все то в душе украинское, натуральное. Мы стали немножечко по-другому относиться к жизни. Вот. И думаю, каждый пересмотрел свои ценности и планы на жизнь, и свои приоритеты. И все поняли, что надо, ну, любить свою страну, вот, и делать все для нее.
22-го починалось листопада. У Києві, ми знаємо, чекали до 30 листопада, доки відбувся розгін. А у Чернігові було місто одне з перших в Україні, де Євромайдан місцева влада за допомогою міліції розігнала.
Где-то пока смотришь фотографии, где-то какая-то и радость, и печаль одновременно. Потому что, да, сегодня именно первый день, когда он был разогнан, а первого уже, когда начали потихоньку люди уже выходить.
Я поняла 25 числа, год тому назад, что в Чернигове була зґвалтована, була знищена демократия. Власть на сегодняшний день боится нас. Она очень боится, она сидит и дрожит.